З давніх давен і донині вітаються так в Україні. Здоровенькі були. Здоровенькі були, любі дітки. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Наша батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А якою мовою ми розмовляємо? Так, українською. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташки, і у траві комашки. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Після народження ви, дітки, чули голос мами, рідну материнську мову. Згодом ваші батьки подарували вам ім'я, співали вам колискові, розповідали казки, вірші. Саме завдяки мові ви, діти, отримаєте всю мудрість свого народу.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красу.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну та погідну збережу я мову рідну. Давайте, дітки, скажемо, яка ж наша мова, та пограємо у гру. Починаємо. Мова яка? Державна. Мова яка? Співуча. Українська мова дзвінка. Наша мова мелодійна. Наша мова чарівна. Українська мова казкова. Наша мова мудра.
Наша мова поетична. Українська мова – мова калинова. Українська мова – мова барвінкова. Українська мова солов'їна. Наша мова красива. Наша мова рідна. А ще, малята, в народі говорять: птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Давайте повторимо ці слова. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Тож давайте вивчати вірші, співати пісні та говорити нашою рідною українською мовою. А на цьому наше заняття, дітки, з вами завершується. До побачення!